Від початку дві тисячі двадцять п'ятого року повітряні тривоги на Чернігівщині сукупно тривали понад два з половиною місяці. Про це повідомив начальник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Попри запровадження на території області диференційованої системи оповіщення, Чернігівський район, зокрема й обласний центр, усе ще значну частину часу перебуває в стані тривоги. Місцеві жителі зазначають, що тривалість сигналів відчутно зросла. Це впливає на повсякденне життя, освітній процес і роботу підприємств.
Час тривог подовшилась. Раніше так то було більше короткочасні, а зараз по, по цілому дню.
Тривог стало набагато більше, по-перше. По-друге, наприклад, я можу судити по своїй дитині, яка зараз пішла в третій клас, і сумарно десь за десять днів вона була, ну, не більше двадцяти хвилин саме в класі, інший час діти знаходяться в укриттях.
Звісно, помітили. Діти в школу, у мене дитина в школу ходить, то два дні з тижня вони тільки були в школі.
Так, так, це помітили, звичайно. Я працюю у музеї на валу, то ми майже не працюємо. І людей нема, бо ж не ходять, бо ми закриті. Ну, майже, майже не відкриваємося.
За словами начальника Чернігівської міської військової адміністрації, полковника Збройних сил України Дмитра Брижинського, тривалість повітряних тривог може бути пов'язана зі зміною тактики російських атак безпілотниками на території області.
Це вказує на структурні зміни в підрозділах Б П Л А ворога. За наш регіон, за наше місто ворог визначив чіткого командира, чіткий підрозділ, який щодня виконує поставлені перед ним задачі. З чітким розрахунком боєприпасів, з чітким розрахунком задач.
У зв'язку з подовженням тривог і періодичними обстрілами Чернігова і області мешканців закликають уважно ставитися до сигналів оповіщення та дотримуватися правил безпеки. Самі ж чернігівці кажуть, більшість намагається убезпечити себе під час сирен, утім є й ті, хто нехтує цими правилами.
Намагаємось реагувати, звичайно, ходити в укриття, в підвал.
Правило двох стін ми притримуємося, коли є можливість. В принципі, це коли ми вдома знаходимося. А також укриття, коли бачимо, наприклад, загрозу по балістиці.
Живемо в частному будинку. Куди ховатись? Нікуди.
Ну, в школі діти спускаються в укриття, ми йдемо у дві, на- за дві стіни, скажімо так.
Ні, я не спускаюсь в укриття.
Уже ні. Коли дитина була тут, маленька внучка в мене була, то я, звичайно, реагувала і боялася.